Мене звати Сергій, я головний сержант 3-ї роти. Зараз ми їдемо до моїх хлопців, до другого взводу. Він живе у нас в бліндажах в лісі. Тук-тук. Лопаки. Здоров.
Знімай.
Приїхали вас знімати.
Буся. Буся.
Ось така у нас, дивіться, кухня. Готуємо все, що нам армія дає.
Звати Коля з Вінницької області. Попав сюди по мобілізації.
Наразі ви бачите, наші хлопці готують обід. Це буде завезено на позиції до наших побратимів, які зараз знаходяться там.
Гречка буде з подлівою.
Пельмені навіть ліпимо тут.
Вареники, да.
Вареники, да.
Начистили продуктів на каструльку там. Бах-бах і готово.
А тобі день потрібен для того, щоб просто заспокоїтися. А другий день – це тобі відпочити. Третій день – це там постиратися, помитися, побритися.
Постригтися та й назад.
Треба стріляти, будемо стріляти.
Борщ, да? Покажи борщ, покажи борщ, подивіться, який борщ. Тому що один день це тільки на акліматацію, як так кажуть. Коли ти вернувся з позиції, ти приходиш до тями, що ти вже в спокої, тут нічого не падає на тебе, все спокійно, ніхто тебе вбити не хоче.
Ну, ми постійно в окопах. Ну.
Ну, живемо в лісі, з лісу в ліс приїжджаємо. Я сам з Львівщини, працював на шабашках, на роботі, а потім почалася війна, та пішов сам добровольно. Борщ, хто не любить борщ? Ще по-українськи зварений.
Піхотинці – це такі люди, які найбільш стресостійкі. Вони знають, на що вони йдуть і що вони роблять. Потрібно більше відпочивати, тому що коли ти відпочивши, ти знаєш, на що ти йдеш, куди ти йдеш, і ти здатен робити більше, ніж коли ти втомлений.
Зажарка до гречки.
Що це таке?
То Колі, що я подарив на Новий рік. <laughs> Носки.
Ми думали, Васі цей від Васі імені цей, її подарка подари.
В мирному житті я вів караоке, корпоративи і працював в магазині продавцем електронної техніки.
Так, чесноку.
Ну, життя було до війни дуже хороше. Що вмакати, ще смачніше.
Мав поранення, снайпер в голову стрельнув мені.
Вижив <laughs> далі тут.
Почекав до 25-го, зібрав сумку і вранці вже пішов в військкомат. І так попав я на цю війну. О, привіт!
Доброго.
Це Влад. Теж з перших днів. Ми разом всі з одного району.
Волиняки?
Волиняки, так. Один район наш.
Що будемо балакати. О, зараз їду та й говорю, бо потім тиждень не буду говорити на позиції.
А, боже.
Ну.
Що ми тут всі якби родина маленька.
У.
Ну, не маленька, а велика.
Ви були в банці, да?
Ні, стиралися, накинь для Васі.
Лазня. У нас є лазня. Там миється, стирається.
От зараз би, да, дійсно була би перемога, якби дійсно так люди згрупувалися, як тих перших днів. Тими коктейлями молотами танки палили, машини палили, кучу техніки спалили. Хлопці приїжджають кожен день з позицій, одні їдуть, другі приїжджають, і кожен день тут топимо, кожен день миємося. Звати Богдан, сам з Волині, потрапив по мобілізації з перших днів. В мою специфіку входить завести хлопців на позицію, завести боєприпаси, витягнути з болота машини, що застрягнуть. Так само залучаюся і в піхоту.
І піхотинець – це така людина, яка здатна з усього стріляти. Що ти їй не покажеш, вона з усього стріляє.
Є з РПГ, стріляємо з РПГ, є з автоматів з автоматів, є кулемет, стріляємо з кулемета. Що є, то що стріляємо. <laughs>
Позиції дуже тяжко завжди. Коли ти бачиш ворога, ти знаєш, що тобі потрібно робити з ним. Головне, щоб лишався холодний розум і гаряче серце.
Гречку насипаю, лоточок.
Буде їхати сьогодні зміна, яка буде міняти хлопців. І заодно занесе цю курочку, гречку і, можливо, борщ. Один за всіх і всі за одного. Знаєте, як є бджоли в вулику, коли приходиш в їхній вулик, тривожиш, вони вилітають і всі тебе кусають. Так само у нас, якщо одну позицію трогають, всі хлопці з флангів заходять і просто їх знищують до останнього.
Ну, ні, нащо вони тут? Це їм не треба, що вони сюди прийшли.
Я думаю, що вони не мають поняття, чого вони сюди прийшли.
Колись поймуть, але вже буде пізно це для їх.
А поки що ми стримуємо ворога, нищимо його, і це нам вдається. Ми обов'язково переможемо, іначе ніяк. І будемо своїми родинами насолоджуватись перемогою. В Своєї сім'ї.